80 років сумні й трагічні спогади про Освенцим не залишають його колишніх в'язнів харків'ян. Найбільший комплекс німецьких таборів Освенцим включав табір Освенцим-1, табір смерті Освенцим-2 у Біркенау та табір примусової праці Освенцим-3 у Моновіце. Тут було знищено понад 1 мільйон людей, 9 десятих з них – це євреї. Над вхідною брамою до табору є напис «Праця веде до свободи». Реальність же була протилежною. Саме праця стала ще однією формою геноциду. У таборі гинули від праці, і не відразу. Жертви систематично позбавлялися індивідуальних рис. Їм голили волосся, на лівому передпліччі таврували реєстраційний номер. Чоловіки носили порвані смугасті штани та куртки. Жінки ходили у робочих смугастих сукнях. Усі були взуті у боти не за розміром, часто у холодні дерев'яні сабо. Змінного одягу в'язні не мали. В'язні працювали примусово в самому таборі, на кухні або у перукарні. Жінки сортували взуття, одяг та інші речі, що раніше належали їм самим. Склади для зберігання у Біркенау, розташовані біля крематорія, називали Канада, країна незлічених багатств, на думку поляків. Полонені працювали на вугільних шахтах та у каменоломнях, на будівництві тунелів та каналів, чистили дороги від снігу, прибирали сміття у містах після повітряних бомбардувань. Примусову працю застосовували на заводах з виробництва зброї та іншої продукції, необхідної для німецької військової машини. Втекти з Освенцима було неможливо. Табір оточував високий паркан з колючого дроту під високою напругою. Охоронці контролювали життя полонених і могли їх суворо карати. У Освенцимі проводили жорстокі медичні експерименти над чоловіками, жінками та дітьми. Медик-есесівець доктор Йозеф Менгеле відомий болючими і травмуючими дослідами над карликами, близнюками, немовлятами. Однією з цілей таких дослідів було покращення медичного лікування німецьких солдатів та льотчиків. Так вчені шукали нові методи стерилізації людей тих національностей, що нацисти вважали нижчими. Багато досліджуваних померли від таких дослідів.